Останні дні року, що минає, не принесуть снігу чи морозу. Регіональні метеорологи прогнозують для Кривого Рогу і всієї Дніпропетровщини відносно теплу погоду. Переважно плюсова температура очікується і на Новий рік.
28 грудня очікуємо хмарну з проясненням погоду без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Вдень по області пориви 15-20 метрів за секунду. Температура в області вночі від 2 морозу до 3 тепла, вдень від 1 до 6 градусів тепла. 29-30 грудня схожий температурний режим, погода без опадів, теж вночі мінус 2 плюс 3, вдень від 3 до 8 градусів тепла. Попередньо консультація по області на 31 грудня, 1 січня. 31 грудня місцями невеликий дощ, протягом доби від 2 до 7 градусів тепла. 1 січня місцями невеликий дощ, температура вночі від 0 до 5 тепла, вдень від 4 до 9 градусів тепла.